Основною причиною хронічного підвищення артеріального тиску наявність хронічного стресу. Ну, зараз це лише одна із багатьох теорій. Вона не є теорією фавориткою, але тим не менше говорити про те, що стрес не сприяє підвищенню артеріального тиску, було б просто заперечувати очевидне. Не дивлячись на це, я хочу вас застерегти від застосування седативних і антистресових препаратів для лікування високого артеріального тиску. Це не є препарати для лікування гіпертонічної хвороби і вторинних гіпертензій. Їх можна застосовувати протягом кількох днів в період гострого стресу, але аж ніяк не для тривалого лікування. Для тривалого лікування розроблені інші препарати, безпечні для хворих, які можна застосовувати протягом усього життя, багатьох років. Я думаю, ви знаєте ці препарати. Українська асоціація кардіологів і Європейське товариство гіпертензії рекомендують 5 груп препаратів: бета-блокатори, діуретики, антагоністи кальція, інгібітори АПФ, блокатори рецепторів ангіотензину 2 як препарати першого ряду, ну і інші препарати, які є в нашому розпорядженні, включаючи моксонідин, резерпін, можна також застосовувати, якщо з якоїсь причини не можна застосувати препарати першого ряду. Отже, седативні засоби є препаратами, які можна застосовувати лише ситуаційно і лише протягом нетривалого часу. Оскільки артеріальна гіпертензія є причиною багатьох тяжких ускладнень і сприяє підвищенню смертності населення, я хочу звернути вашу увагу на смертність, вірніше показник середньої тривалості життя людей в Україні. Ось подивіться, будь ласка, проаналізовано 213 країн. Україна займає 156 місце із показником 69 років середня тривалість життя нашого населення. Чоловіки живуть менше, в середньому 64 роки, жінки більше, в середньому 74 чи 75 років. Ну, ви бачите, тут Гондурас поряд, пострадянські країни, Росія, Молдова, Казахстан, Монголія. Ну, правда, є країни, в яких іще гірше. Це остання двадцятка, де середня тривалість життя складає в середньому 50 років, але, звичайно, не до цього нам потрібно прагнути. І от виникає питання, чи можемо ми, лікарі, вплинути на тривалість життя українців? Як ви думаєте? Можемо?
Можемо, якоюсь мірою можемо, хоча тривалість життя – це похідна соціально-економічних умов на 90-95%. Медицині відводиться в формуванні цього показника досить незначна роль, ну, на 8-10%. Але я думаю, що там, де йдеться про життя, про тривалість життя, кожен відсоток важливий. І ми, безперечно, можемо дещо вплинути на цей показник. От для того, щоб це проілюструвати, я вам хочу показати отаку картинку. Це результати дослідження ASCOT. Я думаю, може, ви чули про нього, в якому людей з підвищеним артеріальним тиском лікували протягом 4 років комбінацію амлодипін плюс периндоприл одну групу, а другу групу бета-блокатор плюс тіазидовий діуретик. Що вийшло? Вийшло таке, оце світло, да? Вийшло те, що в групі, лікованій амлодипіном з периндоприлом, смертність загальна була на 11% менша. Що означає менша загальна смертність? Це означає, що ці люди довше жили, вони рідше помирали. Отже, виключно за рахунок лікування артеріальної гіпертензії, ефективної комбінації, в цьому дослідженні вдалося зменшити смертність. Тобто це цілком в наших руках, і якщо правильно і вдумливо підходити до лікування, то можна на ці показники вплинути. Ну, крім того, зменшилась серцево-судинна смертність, частота інсультів, розвитку діабету і так далі. А тепер, якщо ми подивимося, що це було за дослідження, то ми побачимо, що амлодипін з периндоприлом порівнювали з іншою комбінацією, атенолол з тіазидовим діуретиком. Це була комбінація, яка на той час, на початку 200-х років, вважалась найбільш ефективною. Чому комбінація амлодипіну з периндоприлом виявилась більш ефективною, ніж атенолол з тіазидом? От яка перша думка приходить в голову вам? Може, за рахунок того, що був нижчий тиск? Може, за рахунок того, що на цій комбінації був нижчий тиск, правда? Ну, це таке найпростіше пояснення. Давайте подивимося, який був тиск. Ось тиск, який лікарі вимірювали на плечі. Жовті стовпчики – це величина тиску на атенололі з тіазидом, і білі стовпчики на амлодипіні з периндоприлом. На плечі був дещо нижчий тиск на амлодипіні з периндоприлом, але в середньому на 0,7 мм ртутного стовпа. Тобто це не суттєва різниця, яка навряд чи могла вплинути на результат дослідження, на те, що у цих хворих був набагато кращий прогноз, які лікувалися амлодипіном з периндоприлом.
Але серед тих 19 тисяч хворих, яких лікували в цьому дослідженні, їх було 19 тисяч, величезна кількість людей. 2 тисячам із них вимірювали також центральний тиск за допомогою неінвазивного методу. І виявилося, що центральний тиск знижувався на амлодипіні з периндоприлом значно більше, ніж на бета-блокаторі. Ось оце центральний тиск. Ви бачите, наскільки нижче білі стовпчики за жовті. В середньому різниця складала 4,3 мм, на плечі 0,7 мм ртутного стовпа. І вважають, що, очевидно, саме оця різниця в центральному тиску зумовила таку різницю в прогнозі цих хворих. А тепер скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке центральний тиск і як він впливає на ураження органів мішеней? Знає хто-небудь? Центральний тиск – це тиск в корені аорти, безпосередньо біля серця. І саме величина цього тиску справляє найбільш суттєве вплив на ураження органів мішеней. І тепер ще одне питання. Чи є різниця між рівнем артеріального тиску на плечі і в аорті? Є. Яка? Де вищий тиск? В аорті. Ні, не в аорті. Вищий тиск на плечі. Ну, тут досить так. Ви знаєте, це патофізіологія, такі тонкощі, до яких ми ніколи не вдавалися раніше. Але зараз, в зв'язку з тим, що з'явилися можливості неінвазивно визначати центральний тиск, це стало актуальним. От давайте ми подивимося на патогенез цього явища, вірніше на фізіологію, чому на плечі тиск менший, ніж в аорті, і взагалі як він змінюється з часом. Оце схема, яка показує, яким чином відбувається кровообіг в аорті у здорової молодої людини. Під час систоли певна кількість крові поступає в аорту. Аорта, будучи еластичною судиною, до речі, це не тільки аорти стосується, а й сонних артерій, це групи судин еластичного типу. Аорта розширюється завдяки своїй еластичності, і частина крові біля стінок її депонується. Решта крові йде далі на периферію. Ви бачите, що ця стрілочка, яка виходить з аорти, менша за ту, яка зайшла, за рахунок того, що частина крові залишилась в аорті. І під час діастоли аорта розслабляється. Це пасивний процес, вона, вірніше, вона звужується, це пасивний процес, вона не активно звужується, а просто за рахунок своєї еластичності і виштовхує оцей залишок крові далі в кровообіг. Завдяки цьому підтримується безперервний кровотік на рівні аорти. Коли судини еластичного типу старіють, Оцей механізм перестає працювати. Депонування крові біля стінок аорти і інших судин еластичного типу не відбувається. Скільки крові прийшло в аорту, стільки з неї і вийшло. Систолічний тиск за рахунок цього дещо підвищується. Під час діастоли не відбувається поповнення кровотоку за рахунок цього буферної кількості крові, зарезервованої. Діастолічний тиск падає. І тому знижується діастолічний тиск і підвищується систолічний тиск. Це не є єдиною причиною підвищення систолічного тиску по мірі старіння судин. Є інша причина, вона полягає уже не у властивостях аорти, а у властивостях артерій м'язового типу. В чому ці особливості? Коли відбувається систола, <clears throat> кров рухається на периферію у тканини. Вона поступає в артеріоли, капіляри і далі йде в тканини. Але весь фокус в тому, що не вся кров йде в тканини. Частина її відображається від судин, від стінок, зокрема від місць розгалуження судин, від місць, де вони згинаються, від атеросклеротичних бляшок, від будь-яких місць, де є нерівності. І особливо сильне відображення від звужених судин, від судин, які ми бачимо у гіпертоніка. І це формує зворотну хвилю крові, яка йде в зворотному напрямку. Пряма пульсова хвиля згасає поступово, а ця відображена хвиля поступово формується і повертається назад до кореня аорти. По ходу до аорти ця відображена хвиля, ця кров змішується із прямим потоком, і завдяки цьому, ну, об'єм крові в даній ділянці судини збільшується, що підвищує артеріальний тиск. Коли хвиля ця зворотна відображена досягла кореня аорти, вона досягає її під час діастоли, коли систола закінчилась, серце розслаблене, і біля кореня аорти немає того систолічного об'єму крові, який вже пішов далі, і залишився тільки залишковий деякий невеликий об'єм крові, і через це цей зворотний потік, він не формує високого тиску біля кореня аорти. Йому нема з чим тут з'єднатися і викликати суттєве підвищення тиску. Тому тут, де зустрічається пряма і зворотна хвилі, тиск вищий на плечі, ніж біля кореня аорти. Він в нормі менший, ну, в середньому на 10-12 мм ртутного стовпа. У вищих людей дещо більше ця різниця, тому що шлях, який треба пройти зворотній хвилі, більший, у нижчих людей вона дещо менша, але в будь-якому разі у здорової молодої людини тиск на плечі завжди більший, ніж тиск біля кореня аорти.
По мірі старіння, коли зменшується еластичність крупних судин, кров починає рухатися по судинах швидше. Судини не еластичні, не втрачається час на подолання еластичного опору аорти і інших судин еластичного типу. Вона рухається швидше, швидкість пульсової хвилі стає вищою. І якщо в нормі ця зворотна хвиля поступає до кореня аорти під час діастоли, то там, де втрачена еластичність судин, вона повертається під час систоли. Тобто систола ще не закінчилась, а кров вже повернулася до кореня аорти. Кров взагалі рухається з величезною швидкістю. Ну, вважаю, що нормальна швидкість пульсової хвилі до 10 метрів на секунду. У молодих людей вона іще більша. Вибачте, вона менша, 4-6 метрів на секунду. Ну, до 10 ще вважається нормальною. У людей похилого віку швидкість пульсової хвилі збільшується, і через це і пряма хвиля, і відображена, рухаючись з більшою хвилею, швидкістю, встигають повернутися до кореня аорти в той момент, коли іще йде систола. До чого це призводить? Це призводить до того, що цей об'єм крові відображений приєднується до ударного об'єму і, звичайно, це суттєво підвищує систолічний артеріальний тиск у корені аорти. Таким чином, тиск в аорті стає вищим, ніж на плечовій артерії. Це у людей, у яких втрачена еластичність крупних судин. Таким чином формується те, що ми бачимо у людей похилого віку, особливості артеріального тиску: зниження діастолічного артеріального тиску, підвищення систолічного, підвищення пульсового і підвищення систолічного і пульсового артеріального тиску безпосередньо в аорті. Підвищення тиску безпосередньо в аорті справляє дуже велике негативне вплив, перш за все, на серце. Треба сказати, що серцева недостатність – це ускладнення, яке є не менш рідким, не менш частим, ніж інсульт. Ну, всі вважають, що гіпертензія, вона небезпечна в першу чергу виникненням інсульту. Але серцева недостатність не менш часте ускладнення, ніж інсульт. І от високий тиск в аорті суттєво збільшує навантаження на серце на виході і сприяє формуванню серцевої недостатності. Ну і крім того, це несприятливо впливає і на кровообіг в інших регіонах, і на ураження інших органів мішені. І якщо говорити про вплив судин на здоров'я і тривалість життя людини, то Ослер, ну ви знаєте, це відомий Канадський вчений, який помер, наскільки я пам'ятаю, в 1916 році, тобто десь біля 100 років тому назад, йому належить висловлювання, що людина стара настільки, наскільки старі її судини. Чи можемо ми з цим щось зробити? Чи можемо ми оце передчасне старіння судин, особливо характерне для гіпертоніків, сповільнити? Ви знаєте, що є така фремінгемська шкала серцево-судинного ризику, яка враховує різні фактори ризику: паління, рівень артеріального тиску, стать, вік, діабет, для того, щоб визначити ризик серцево-судинних ускладнень у даної конкретної людини. Одна із модифікацій цієї фремінгемської шкали, яка була опублікована кілька років тому назад, це шкала, яка називається шкала віку судин. В Україні, ну, це та ж сама фремінгемська шкала, яка враховує ті ж самі фактори ризику, але вона трохи по-іншому інтерпретується і називається вона шкала віку судин, розроблена спеціально для того, щоб хворим більш зрозуміло пояснити ризик серцево-судинних ускладнень, які є в них. Хворий не розуміє, що таке ризик серцево-судинних ускладнень в майбутньому, але він добре розуміє, що вік його судин не відповідає його паспортному віку. От для цього була розроблена ця шкала. Ми її застосували в Україні, роздали лікарям, які заповнили оці шкали у тисячі пацієнтів, у тисячі своїх пацієнтів. Приймали участь лікарі Києва і деяких обласних центрах. І ця шкала дає можливість визначити вік судин фактичний, незалежно від паспортного. Виявилося, що вік судин у наших людей в середньому на 18,9 років більший, ніж їм належало б бути по паспорту. Тобто, ніж той вік, який би був у них, якби у них не було артеріальної гіпертензії, паління, дисліпідемії і всього іншого. Ось графік, який показує, як залежав вік судин від рівня артеріального тиску. Навіть у людей з нормальним артеріальним тиском, менше за 140/90, вік судин був на 12 років більший, ніж їм би належало. Чому? Ну, перш за все, очевидно, за рахунок наявності інших факторів ризику, таких як паління, в Україні палить дуже високий відсоток людей, дисліпідемії і інші. По мірі появи і підвищення артеріального тиску вік судин суттєво збільшувався. От уже при тиску 160-100 він складав, різниця між паспортним і справжнім віком складала 20 років. Тобто судини у, скажімо, 50-річного гіпертоніка були такими, якими їм належить бути в 70 років.
Це не залежало, по суті, і від віку, і навпаки, чим молодша була людина, тим більше впливало підвищення артеріального тиску на вік його судин. От в 40-49 років на 23 роки судини, їх вік був більший, ніж вік паспортний. У людей похилого віку, ви бачите, ця різниця була менша. Тобто особливо згубною є артеріальна гіпертензія і інші фактори ризику для судин молодих людей. Чи можемо ми на це вплинути? Оскільки це проблема, яка з'явилася порівняно недавно, і вона з'явилася саме в зв'язку із результатами дослідження АСКОТ, яке я вам показувала, де зниження центрального тиску, пов'язане з поліпшенням стану судин, давало суттєвий ефект у вигляді зниження смертності. Оскільки ця проблема недавня і вона з'явилася десь біля 10 років, почала широко обговорюватись біля 10 років тому назад, і досліджень дуже мало. Ось одне дослідження я знайшла, яке демонструє, що під впливом тривалої антигіпертензивної терапії стан судин може поліпшуватись. Що зображено на цьому малюнку? Оце систолічний артеріальний тиск, це світло-сірі стовпчики, діастолічні чорні стовпчики. І періоди лікування, початок лікування, 2 місяці і так далі, до 4 років. Тиск як систолічний, так і діастолічний суттєво знизились уже через 2 місяці лікування. Вони протягом 4 років залишались приблизно на тому ж рівні, що через 2 місяці, не змінювались. А швидкість пульсової хвилі – це основний показник віку судин, їх еластичності, жорсткості, пружності і так далі. Так оцей показник швидкості пульсової хвилі знизився через 2 місяці і продовжував знижуватись протягом 4 років, незважаючи на те, що артеріальний тиск більше не знижувався. З чим це пов'язане? Очевидно, це пов'язане із зворотним розвитком гіпертрофії стінки судинної, тому що не тільки в серці розвивається гіпертрофія м'яза внаслідок тривалої артеріальної гіпертензії, але й в судинах. І як гіпертрофія міокарду може мати зворотний розвиток, тобто вона може зменшуватись під впливом лікування, так само може зменшуватись гіпертрофія судин. Це доведено і в експериментах, і на людях. Так от, очевидно, оце поліпшення показника, який характеризує функціональний стан судин, скоріше всього, пов'язаний саме із цим, із поліпшенням структури судини. Це перший фактор. Тривале лікування призводить до поліпшення, до зменшення швидкості пульсової хвилі, тобто до поліпшення стану судин. Другий фактор – це антигіпертензивний ефект. Теж я знайшла лише одне дослідження, яке показує, що чим більше антигіпертензивний ефект, тим кращий ефект на судини.
Ось хворі 140 чоловік, яких лікували або до абсолютно нормального тиску, досягли тиску 129,78, або просто знижували тиск до як вдасться. І тут тиск після лікування 152,87. Швидкість пульсової хвилі достовірно і суттєво зменшилась у тих людей, у яких повністю нормалізувався артеріальний тиск, і вона лише частково зменшилася недостовірно у тих, у кого тиск був зменшений, але не досяг норми. Отже, друга умова для того, щоб поліпшити показники функціонального стану судин, це повна нормалізація артеріального тиску. Перша умова – це тривале лікування, і друга умова – повна нормалізація артеріального тиску. І третя умова – це застосування, очевидно, правильного препарату. Ну, багато досліджень є, які вказують про те, що антигіпертензивна терапія практично будь-яка поліпшує функціональний стан судин, але, очевидно, найбільш ефективними є препарати, які блокують ренін-ангіотензинову систему. І для цього є пояснення. Оце пояснення може дати таке патологоанатомічне дослідження, яке було проведене під час вивчення аорти людей, які загинули під час катастроф. 5 молодих людей, середній вік 20 років, і 5 людей похилого віку, середній вік 65 років. Для того, щоб оцінити стан ренінно-ангіотензинової системи в їх судинах, пофарбували спеціальними фарбами, які виявляють ангіотензин 2, рецептори до ангіотензину 2 і ангіотензин перетворюючий фермент. У молодих людей ось кількість ангіотензину 2 відзначена червоною фарбою. У людей похилого віку, ви бачите, вона була набагато більшою. Кількість рецепторів до ангіотензину у молодих людей і у людей похилого віку значно більша. І ангіотензин перетворюючий фермент теж саме значно у багато разів перевищує активність цього ферменту у людей похилого віку. Іншими словами, очевидно, для людей немолодих активність тканинної, судинної ренін-ангіотензинової системи набагато вища, ніж у молодих. І очевидно, що вона є надмірною, і її пригнічення, очевидно, необхідне для того, щоб поліпшити стан судин. Отже, третя умова – це застосування, бажано застосування препарата, який блокує систему ренін-ангіотензин-альдостерон. На сьогоднішній час у нас є єдине тривале дослідження, яке продемонструвало, що прогноз Поліпшення прогнозу асоціюється із зниженням центрального тиску в аорті. Це дослідження, яке я вам вже показувала, АСКОТ, в якому застосовувався амлодипін з периндоприлом. Інших таких тривалих досліджень у нас немає, але це дослідження чітко показало, що якщо знижується центральний тиск в аорті, то знижується і смертність, як серцево-судинна, так і загальна. Ну і я хочу вам нагадати, що у нас цей препарат продається під назвою Біпрестаріум, існує в різних дозах. І під кінець я хочу ще раз показати іще пару слайдів, які стосуються тривалості життя. Я показувала Україну і Республіку Чад, а тепер подивіться на країни колишнього соціалістичного табору, які зараз живуть, так би мовити, самостійно. Нагадую, тривалість життя в Україні 69 років, Чехія 78 років, Словенія 77 і так далі. Як мінімум на 6 років більше тривалість життя у цих країнах, ніж в Україні. І двадцятка країн із найбільшою тривалістю життя. Звичайно, це країни Західної Європи, Японія, ну і Монако, який, в принципі, не може бути для нас взірцем, оскільки це специфічна країна із специфічним населенням. Але країни Західної Європи, ви бачите, середнє тривалість життя від 81 року у Голландії до 82 в Швейцарії. Ну, практично однаково у всіх цих країнах. Дякую вам за увагу.